Привіт, ласкаво просимо на мій канал. Приємного вам перегляду та гарного настрою.
Максим невпевнено брів стежкою парку, втомлено тягнучи за собою поводок. Його вірна чотирилапа супутниця Лайка, велетенський пухнастий пес коричневого кольору, весело бігала перед ним, винюхуючи все навколо. Це були щоденні вечірні прогулянки, які Максим ніколи не пропускав. Вони дозволили йому хоча б на якийсь час відволіктися від самотності, що відчувалась в його маленькій квартирі. Саме тут, у цьому затишному парку, Максим знаходить рідкісну хвилину спокою та гармонії. Він глибоко вдихнув свіже повітря, відчуваючи, як напруга повністю полишає його тіло. Робота, нескінченні невдачі в особистому житті та почуття, ніби він залишився один на цьому світі, дуже втомлювали його. У такі моменти Лайка завжди була поруч, вірно крокуючи поруч зі своїм господарем. Ця добродушна та трохи незграбна собака була для Максима чи не єдиним справжнім другом. Вона завжди зустрічала його радісним гавкотом і вічно метушливими рухами, намагаючись підбадьорити його. Саме тому Максим не уявляв свого життя без цієї пухнастої супутниці. Раптом Лайка сильно смикнула за поводок, а Максим ледь втримався на ногах. «Ого, Лайко, що таке?» – трохи роздратовано запитав чоловік, але замість відповіді Лайка помчала вперед, наче побачила когось дуже цікавого. Максим зітхнув і поспішив за нею, не встигаючи реагувати на її різкі повороти. Увага Лайки була прикута до молодої дівчини, яка саме проходила повз. Дівчина була дуже привабливою, її довге світле волосся спадало на плечі, а яскраві блакитні очі сяяли весело і безтурботно. Вона посміхнулася Максиму, помітивши його стурбований вираз обличчя. «Пробачте, ваша собака мене злякала», – стримано мовила вона. «Ой, вибачте, будь ласка», – занепокоєно вигукнув Максим. «Лайка просто дуже товариська, вона нікого не зачіпає, просто намагається познайомитися». «Все гаразд, я зрозуміла», – відповіла дівчина з легкою посмішкою. «Мене звати Оля, до речі. Я Максим. Приємно познайомитись», – промовив він, відчуваючи, як обличчя палає від хвилювання. Макс ніколи не поважав себе за сором'язливість та невпевненість у собі, але в цей момент він відчув себе майже як підліток на першому побаченні. Можливо, це було через ці зачаруючі блакитні очі Олі, які так одразу привернули його увагу. Лайка, помітивши, що господар відволікся, вже починала тягнути далі, обнюхуючи кожен кущ на своєму шляху. Максим поспішив за нею, кидаючи на ходу.
«Вибачте, мені треба рухатися далі. Сподіваюсь, ми ще зустрінемось». Він з надією глянув на Олю і та кивнула у відповідь, все ще посміхаючись. Максим відчував, як усередині нього народжується легке тріпотіння. Можливо, ця випадкова зустріч стане початком чогось справді особливого. Повертаючись додому, Максим не міг перестати думати про бездоганну зовнішність Олі та її приємну усмішку. Він намагався уявити, якою вона може бути в житті – веселою, доброю, розумною. Максим сподівався, що може зустріти її в парку та пізніше познайомитися ближче. Лайка ж, мабуть, відчула зміну в настрої свого господаря, бо весело бігала поруч, час від часу підбадьорливо гавкаючи. Максим ласкаво погладив її по голові, вдячний за те, що в його житті є хоч хтось, хто завжди радий бачити його. Коли вони нарешті повернулися додому, Максим нагодував лайку та налив собі склянку холодного чаю. Сівши на старий диван, він знову поринув у свої думки про Олю. Можливо, доля підкинула йому шанс на щастя, і він не повинен його упустити. Відчуваючи, як хвилювання наростає всередині, Максим усміхнувся. Можливо, це і є той момент, коли все кардинально зміниться в його житті. Максим ще деякий час сидів нерухомо, повністю занурившись у свої думки про незвичайну дівчину, яку він зустрів у парку. Її яскраві блакитні очі та легка усмішка все ще стояли перед його внутрішнім поглядом. Він не міг пригадати, коли востаннє відчував щось подібне. Зазвичай Максим почувався самотнім та чужим від оточуючого світу. Також його робота та спілкування з колегами не заповнювали цю порожнечу в його серці. Але ось, після випадкової зустрічі з Олею, щось всередині нього ніби ожило. Лайка тим часом згорнулася клубком на своєму кріслі та, здавалося, міцно заснула. Максим посміхнувся, дивлячись на свою вірну чотирилапу подругу. Саме її безумовна любов та вірність були тим, що допомогло йому протистояти самотності. Однак тепер, після зустрічі з Олею, Максим раптом усвідомив, що хоче знайти кохання, яке зможе доповнити його життя. Відставивши порожню склянку, Максим підвівся та почав прогулюватись по кімнаті, намагаючись впорядкувати свої думки. Він чудово розумів, що не повинен надто поспішати. Досвід минулих романтичних невдач навчили його бути обережним та не кидатися в нові стосунки очманіло. Однак щось у цьому середовищі, мов неприборкане полум'я, просто палало від бажання побачити Олю знову. Раптом лайка підвела голову, помітивши, що її господар занадто метушливий. Вона підійшла до Максима, тихо поскиглила та лизнула його руку, ніби намагаючись заспокоїти.
Максим посміхнувся та погладив її по голові. «Ой, Лайко, я навіть не знаю, що зі мною коїться», – промовив він тихо. «Здається, я щойно зустрів когось дуже особливого, тільки не знаю, як до неї підступитися». Лайка радісно загавкала, наче зрозуміла, про що її господар говорить. Максим розсміявся та почав гладити її за вухами. «Ну, а ти, звичайно ж, відразу вирішила познайомитися з нею, так? Знаю я тебе, моя ненаглядна, тільки не впевнений, чи твої нові знайомства завжди так само вдалі, як і мої». Засміявшись, Максим почав уявляти, як знову зустріти Олю. Можливо, при випадковій зустрічі він підійде та познайомиться з нею належним чином. А може, спробувати підстерегти її в парку, де вони вперше зустрілися. Якими б не були його плани, Максим відчував, що просто не можна упустити такий шанс. Саме тоді Лайка, мабуть, втомившись чекати, рішуче підійшла до вхідних дверей та голосно заскавчала. Максим зрозумів, що собака вирішила, прийшов час для їхньої вечірньої прогулянки. «Добре, добре, зрозумів я. Лише секундочку», – посміхнувся Максим, поспішаючи одягнути на Лайку повідок. Разом вони знову вийшли до знайомого парку. Максим, звісно, уважно оглядався довкола, сподіваючись ще раз побачити Олю. Однак, на жаль, її ніде не було видно. Не дивлячись на це, прогулянка видалась Максиму досить приємною, ніж зазвичай. Відчуття, що десь у цьому світі є хтось, хто зацікавився ним, наповнювало його серце надією. І навіть незграбні спроби Лайки познайомитися з кожним перехожим не псували його настрою. Коли вони повернулися додому, Лайка навіть начебто злегка підстрибнула, наче теж відчула зміни в настрої свого господаря. Максим посміхнувся, спостерігаючи за її веселими витівками. Вдома Максим нагодував Лайку, а потім сам приготував собі легку вечерю. Увесь цей час його думки були зосереджені лише на одній людині – Олі. Він уявляє, яка вона в житті, чим займається, що любить робити. Максим сподівався, що незабаром він отримає шанс дізнатися більше. Лягаючи спати, Максим ще раз пригадав їхню коротку, але таку значущу зустріч. Не могло бути ні найменшого сумніву, він хоче знову побачити Олю. Можливо, навіть познайомитися ближче. Максим усміхнувся, відчуваючи, як надія поволі розквітає в його серці. Наступного дня Максим остаточно продумав, як наступного разу зустріти Олю. Він розумів, що просто сподіватись на випадкову зустріч у парку, як минулого разу, буде надто ризиковано. Тому Максим вирішив, що потрібно познайомитись з нею активніше. Зібравшись із духом, він підійшов до Лайки та голосно промовив: «Лайко, сьогодні в нас особливий день».
Маємо ще раз зустріти Олю. Тож, будь ласка, сьогодні зразковою будь ученицею, добре?» У відповідь Лайка лише радісно загавкала, помахуючи хвостом. Максим сподівався, що її непосидючість та невгамовна енергія не зіпсують його плани. Разом вони вирушили до парку. Максим уважно оглядав кожне обличчя, що проходило повз, але Олі ніде не було видно. Він уже почав трохи нервувати, коли раптом помітив знайоме, світле волосся та яскраві блакитні очі. Це була вона, Оля. Максим затамував подих, почуваючись майже так само, як і минулого разу. Однак цього разу він був сповнений рішучості підійти до неї та щонайменше спробувати познайомитись. Зробивши глибокий вдих, Максим наблизився до Олі, намагаючись виглядати якомога впевненіше. «Доброго дня! Ми знову зустрілися», – привітався він, намагаючись, щоб його голос звучав спокійно та невимушено. Оля відразу впізнала Максима і радісно усміхнулась у відповідь. «Ми ж познайомились минулого разу, чи не так? Привіт, Максиме!» Лайка, помітивши дівчину, радісно підбігла до неї, обнюхуючи та тицяючи мордою в її долоні. Оля посміхнулася та ласкаво почала гладити пухнасту голову Лайки. «Твоя собака дуже мила», – сказала вона, звертаючись до Максима. «Як її звати?» «Її звуть Лайка. Вона моя найкраща подруга», – відповів Максим, почуваючись дещо більш розкутим, ніж очікував. Продовжуючи спілкуватись з Олею, Максим відчув, як його хвилювання спадає. Вона виявилась дуже приємною та товариською співрозмовницею. Її щира усмішка та теплий погляд відразу підкорювали його серце. Коли вони нарешті попрощалися, Максим ледве стримував усмішку. Нарешті йому вдалося познайомитись з Олею належним чином. Тепер він точно знає, що хоче продовжувати спілкування з нею. Повертаючись додому, Максим відчув, що його самотність потроху відступає. Тепер у нього є хтось, про кого він хоче дізнатися більше. Можливо, їхнє знайомство стане початком чогось справді особливого. А Лайка, ніби відчуваючи настрій свого господаря, весело бігла поруч, приємно сповнюючи повітря своїм радісним гавкотом. І Максим був щиро вдячний своєму вірному другу за те, що саме він став причиною їхньої знакової зустрічі. Наступного дня Максим повністю продумав, як знову зустріти Олю. Він сподівався, що цей раз зможе провести з нею більше часу та дізнатися трохи більше. Саме тоді Лайка почала настирливо намагатися привернути увагу свого господаря, тицяючи мордою йому в руку та тихо поскиглюючи. Максим усміхнувся, розуміючи, що його чотирилапа подруга також з нетерпінням чекає на Олю.
Ну що, Лайко, як ти дивишся на те, щоб сьогодні спробувати запросити Олю на побачення? Запитав Максим, погладжуючи собаку по голові. У відповідь Лайка радісно загавкала, наче повністю підтримувала свого господаря. Макс був впевнений, що цього разу його вірний друг має нагоду бути якомога кращим та не допустити жодної незручної ситуації. Зібравшись із духом, Максим вирушив до парку, сповнений рішучості. Він сподівався, що зможе зустріти Олю та запросити її на прогулянку або навіть на невеликий пікнік. Ця ідея здається йому романтичною та чудовою можливістю познайомитися ближче. На диво, Олю не довелося довго чекати. Щойно Максим із Лайкою війшли до парку, як він одразу помітив знайомий силует дівчини, яка сиділа на лавці, читаючи книгу. Максим відчув, як серце радісно завмерло. Зібравшись із духом, він підійшов до Олі, привітавши її усмішкою. «Доброго дня, Оле! Яка приємна несподіванка зустріти тебе тут!» Оля відірвала погляд від книги та радісно усміхнулась у відповідь. «Максиме, вітаю! Ти знову тут зі Лайкою, як я бачу!» Почувши своє ім'я, Лайка радісно підбігла до Олі, намагаючись обнюхати її та привернути до себе увагу. Дівчина розсміялася, лагідно погладжуючи пухнасту голову собаки. «Вона, як завжди, сповнена ентузіазму», – зауважив Максим, трохи засоромлено. «Мені це подобається», – відповіла Оля, підводячись на ноги. «Ти не проти прогулятися разом?» Максим ледве стримав радісний вигук. Він не міг повірити у свою вдачу. «Звичайно, я буду лише радий. Спільна прогулянка – чудова ідея». Втім, відразу за цими словами Лайка вирвала поводок з рук Максима та помчала вперед, радісно гавкаючи на весь парк. Максим зітхнув, поспішаючи за нею. «Вибач, схоже, Лайка сама вирішила, що нам час рушати», – винувато мовив він. Оля посміхнулась, не приховуючи свого веселого настрою. «Не хвилюйся, я розумію. Твоя собака просто дуже енергійна». Разом вони рушили слідом за Лайкою, яка підбігла до ближніх кущів та повернулася, щоб перевірити, чи її господар та Оля все ще йдуть за нею. Максим спостерігав за її витівками з легким занепокоєнням, сподіваючись, що вона не наробить якихось проблем. «Сподіваюсь, вона тебе не дуже втомлює», – промовив він до Олі. «Зовсім ні, навпаки, вона дуже весела та активна. Мені це подобається», – відповіла дівчина, проводячи своє слово радісною усмішкою. Максим несміливо посміхнувся у відповідь. Він був вдячний Олі за її розуміння та терпіння. Адже не кожен міг стримати роздратування, стикнувшись з такою енергійною та незграбною собакою, як Лайка.
У якусь мить лайка зненацька зупинилася, помітивши неподалік великий пухнастий собачий клон, майже така ж сама. Вона захотіла з ним познайомитись, але несподівано наскочила на миску з водою, яка стояла поруч, розливши її по всій землі. Максим кинувся рятувати, але, на жаль, сам повсковзнувся на мокрій траві і ледь втримав рівновагу. Оля засміялась, спостерігаючи за цією сценою. «Ти в порядку?» – запитала вона, простягаючи руку, щоб допомогти Максиму. «Так, так, все гаразд», – відповів він, червоніючи від сорому. «Вибач за цей безлад, лайка часом трохи надто запекла». Втім, Оля лише посміхнулася та сказала: «Не хвилюйся, це було навіть кумедно. Я ж тобі казала, що твоя собака мені подобається». Максим почувався трохи збентеженим, але побачивши, що Оля не засуджує його, а навпаки, здається, навіть отримує задоволення від цих комічних ситуацій, трохи розслабився. Вони продовжили свою прогулянку, а Лайка, помітивши, що її витівки не викликають роздратування, стала поводитись ще більш розкуто. Час від часу вона намагалась привернути увагу Олі, принісши їй то черепашку, то старий тапок, знайдений десь на стежці. Оля сміялась, ласкаво гладячи Лайку по голові. Максим спостерігав за цією картиною, відчуваючи, як все в нього зараз тає від ніжності. Він ніколи не думав, що Лайка, яка часом створювала таку незручну ситуацію, може стати чимось на зразок містка між ним та Олею. Коли вони нарешті попрощалися, Максим ледь стримував усмішку. Їхня прогулянка пройшла набагато краще, ніж він очікував. Олі, здавалося, дійсно подобалось проводити час із ним та Лайкою. Повертаючись додому, Максим і Лайка не поспішали. Замість своєї звичної швидкої ходи вони йшли спокійним кроком, обидва сповнені радісного передчуття. Максим гладив свою вірну супутницю, дякуючи їй за те, що вона, навіть не намагаючись, стала його провідником до Олі. Вдома Максим нагодував Лайку, а сам замислено сів на старий диван. Він згадував кожну мить їхньої зустрічі, кожну усмішку Олі, кожен її добрий погляд. Максим розумів, що поступово закохується в цю чарівну дівчину. Лайка, відчуваючи настрій свого господаря, підійшла до нього та довірливо поклала йому голову на коліна. Максим ласкаво почав гладити її, розмірковуючи про те, як він знову зможе побачитись з Олею. Можливо, варто запросити її на пікнік або на прогулянку до озера. Максим усміхнувся, виявляючи їхнє майбутнє побачення.
Звичайно, Лайка буде їхнім невід'ємним супутником. А тепер Максим не сумнівався, що Оля не заперечуватиме проти цього. Він підвівся та почав планувати наступну зустріч. Тепер Максим був впевнений, що має шанс знайти справжнє кохання. І, мабуть, усе завдяки Лайці та її невтомному бажанню познайомитись з усім навколо. Максим зітхнув, усвідомлюючи, що, можливо, саме ця пухната подруга та її безтурботні витівки стануть ключем до його особистого щастя. Наступного дня Максим прокинувся з думками про Олю. Він повністю продумав план зустрічі та був повний рішучості реалізувати задум. Запросити Олю на пікнік здавалося йому чудовою ідеєю, щоб насолодитися спільною, тихою прогулянкою та дізнатися одне про одного більше. Після сніданку Максим відразу ж підійшов до Лайки, яка радісно зустріла, вітаючи жвавим гавкотом. «Лайко, сьогодні у нас особливий день. Ми маємо запросити Олю на пікнік», – проголосив Максим, дивлячись на свою вірну подругу. У відповідь Лайка щасливо загавкала, наче повністю підтримувала ідею свого господаря. Максим посміхнувся, поплескуючи її по голові. «Сподіваюсь, ти поводитимешся гарно і врешті-решт без жодних безладів, як минулого разу, добре?» – сказав він, дивлячись на Лайку з легким занепокоєнням. Собака тихо заскавчала, ніби обіцяючи бути слухняною. Максим кивнув, хоча й розумів, що Лайка не завжди може контролювати свою невгамовну енергію. Прибравши та зібравши все необхідне для пікніку, Максим із Лайкою вирушили до парку. Він старанно вибрав затишне місце під великим дубом на березі великого озера. Ретельно застеливши плід, Максим нетерпляче почав чекати на Олю. Раптом він помітив знайому постать, яка наближалась до них. Це була вона, Оля, така ж чарівна, як і завжди. Максим усміхнувся, помічаючи, що його серце ще швидше забилось при її наближенні. «Оля, вітаю тебе!» – привітав він дівчину, намагаючись, щоб його голос прозвучав спокійно та невимушено. «Я такий радий, що ти змогла приєднатися до нас». Оля посміхнулася у відповідь, її блакитні очі сяяли від радості. «Привіт, Максиме!» «І, звичайно, привіт тобі, Лайко», – промовила вона, простягаючи руку, щоб погладити собаку. Лайка кинулась обнюхувати Олю, радісно виляючи хвостом. Максим трохи встиг напружитись, сподіваючись, що його чотирилапа подруга не влаштує жодного безладу. Проте Лайка, незвичайно для себе, просто сіла біля Олі, ніжно заскигливши.
Вона що, дуже зраділа нашій зустрічі? Посміхнулась дівчина, дивлячись на Максима. Так, вона справді тебе дуже любить, відповів Максим, внутрішньо кайфуючи від того, як Оля позитивно реагує на лайкині витівки. А ти, як бачу, теж добре ставишся до неї. Звичайно, кивнула Оля, твоя собака справжнє сонечко. До того ж, вона стала причиною нашої першої зустрічі, тож я їй за це вдячна. Максим був вражений, як легко Оля знаходить спільну мову з Лайкою. Здавалося, дівчина абсолютно не засуджує її, іноді трохи незграбні манери. Навпаки, вона приймає це з розумінням та навіть веселістю. Влаштовуючись на ковдрі, компанія почала розкладати принесені смаколики. Максим дійсно постарався, щоб усе виглядало якомога привабливіше та романтичніше. Оля із захопленням оглянула всі вишукані страви та напої, які він підготував. «Вау, Максиме, ти справді постарався! Це просто чудово!» – промовила вона, беручи до рук келих з охолодженим соком. «Я сподіваюся, що ти оціниш мої старання», – посміхнувся Максим, почуваючись невимушено в її компанії. Поки вони насолоджувались пікніком, Лайка час від часу намагалась привернути увагу Олі, принісши їй якусь іграшку чи шматок залишеного смаколика, однак на цей раз вона зробила це спокійно та ненав'язливо, не влаштовуючи жодних безладів. Оля сміялася, лагідно гладячи собаку по голові та заохочуючи її поведінку. Максим був вдячний, що його вірна чотирилапа супутниця поводилась досить спокійно, ніж минулого разу. Сидячи поруч з Олею, Максим почувався неймовірно щасливим. Йому здавалося, що все навколо ідеально: накритий стіл, тиха музика, що лунала з його телефону, та присутність Лайки створює ідеальну атмосферу. В якийсь момент Оля випадково розлила свій сік, і Лайка кинулась до калюжі, щоб її обнюхати. Максим стривожено глянув на дівчину, але та лише розсміялася, заспокійливо погладжуючи вуха собаки. «Навіть не хвилюйся, Максиме, мені це зовсім не заважає», – промовила вона, посміхаючись. Лайка така весела та безпосередня. Максим ледве стримав усмішку, помітивши, що Оля, схоже, справді не засуджує ексцентричну поведінку його собаки. Навпаки, вона сприймає її як додаткову родзинку їхньої компанії. Коли вони насолодилися останніми шматочками десерту, Лайка несподівано рванула вперед, злякавши стадо голубів, що спокійно клювали корм на стежці. Птахи злетіли з переляку, наповнюючи повітря своїм тривожним воркотінням.
Оля від несподіванки здригнулася, але потім просто розсміялась, спостерігаючи за лайчиними витівками. «Ой, твоя лайка невтомна», – промовила вона, дивлячись на Максима. «Але мені подобається спостерігати за її пустощами». Максим був вражений, він не міг повірити, що Оля настільки спокійно ставиться до всіх цих незграбних ситуацій, навіть не засмучуючись, їй, здавалося, справді подобалось провести час з ним та лайкою. Сидячи під деревом, Максим намагався впорядкувати свої думки. Він розумів, що поступово закохується в цю чарівну дівчину. Її доброта, розуміння та вміння радіти простим словам надзвичайно підкорювала його серце. Раптом Оля повернулася до нього, сяючи щирою усмішкою. «Знаєш, Максиме, я справді рада, що ми сьогодні зустрілися. Ти та Лайка – чудова компанія», – промовила вона, торкаючись його руками. Максим відчув, як усередині нього розгорається вогонь надії. Він зустрівся з Олиним поглядом і ледь помітно кивнув. «А я, здається, починаю цінувати тебе все більше», – тихо відповів він. Оля посміхнулася у відповідь. В цю мить Максиму здалося, що весь світ зник, залишаючи лише їх двох. Він розумів, що саме зараз стає свідком народження чогось особливого, чого так довго прагне. Лайка, відчуваючи спокійну атмосферу, згорнулась клубочком поруч з ними, обережно поклавши голову Олі на коліно. Максим з радістю спостерігав за цією умиротвореною картиною. Саме в цей момент він остаточно усвідомив, що справжнє кохання – це не лише ідеальні, бездоганні миті. Воно відбувається в взаємній підтримці, прийнятті та радості від спільних переживань, навіть якщо іноді вони бувають трохи божевільними. Коли вони нарешті зібралися йти, Максим ще раз глянув на Олю, сповнений ніжності та вдячності. Він був щасливий, що Лайка, його вірна подруга, стала невід'ємною частиною їхніх стосунків. Максим твердо знав, його життя змінилося, і в ньому тепер з'явилося місце для справжнього кохання. Разом вони крокували додому, сміючись над усіма кумедними моментами, які трапились протягом дня. Максим відчував, що з кожним кроком його серце наповнюється все більшою радістю та надією на майбутнє. Повернувшись додому, Максим нагодував лайку та сам прийняв душ, відчуваючи, як натомлене тіло розслабляється. Коли він вийшов, лайка вже спокійно лежала на своєму ліжку, зітхаючи від задоволення. Максим усміхнувся, погладжуючи її по голові. Він повністю усвідомив, що ця невгамовна, але така добра та вірна собака стала важливою ланкою в його стосунках з Олею. Без її непосидючих витівок навряд чи їм вдалося б так швидко зблизитись.
Лягаючи спати, Максим ще раз прокрутив у пам'яті всі найяскравіші моменти цього дня. Він був сповнений надії та оптимізму щодо майбутнього. Його самотність відступала, поступаючись місцем новому відчуттю – відчуття справжнього кохання. Максим усміхнувся, дивлячись на мирну сплячу лайку. Завтра він неодмінно зателефонує Олі та запросить її на нову зустріч. Тепер, маючи таку вірну супутницю, як Лайка, він був упевнений, що все однозначно складеться якнайкраще. Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.